Після фарбування волосся майстер у салоні порадила придбати мені ось цю зволожуючу маску для сухого волосся. Це професійний італійський бренд Raywell. Її дія направлена на заповнення порожнечі пошкодженого волосся, а оскільки я освітлюю пасма, то маю дійсно сухі ділянки. Аромат мені не надто сподобався. Нагадує іланг-іланг, я асоціюю ці запахи з бабусями пенсійного віку, такі важкі квіткові, це не моя історія. А от консистенція маски дійсно класна, вона дуже поживна, її потрібно не так багато, вистачає надовго. Інтенсивне живлення відчувається одразу. Наношу по всій довжині, уникаючи коренів, одягаю шапочку для душу, можна також загорнутися рушником, феном прогріти повітря, щоб підсилити дію маски. Та все одно після всіх цих танців з бубном кардинального перевтілення волосся не відбувається. Така вартість за двісті п'ятдесят мілілітрів – це завищена ціна, на мою думку. Принаймні на моєму пористому освітленому волосі я не помітила кардинальних змін. Купуючи дороговартісну професійну косметику, я завжди очікую якогось вражаючого ефекту. Але вкотре переконуюсь, що можна знайти засоби і подешевше, але дія буде набагато помітніша.